Всім привіт! Я Таля, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен. Шоста частина. І почнемо ми з аніме «Пожирач душ». Пожирач душ розповідає історію про Академію смертельної зброї та майстрів, де молоді воїни навчаються стати шинігамі – божественними воїнами, які воюють з пожирачами душ. Пожирачі душ – це зловісні створіння, що харчуються людськими душами, прагнучи поширити хаос у світі. Головними героями є Мака, віддана та рішуча воїнка, та Соул, її зброя та найкращий друг. Разом вони утворюють команду, яка протистоїть пожирачам душ і захищає світ від їхнього зла. У своїй неймовірній подорожі Мака та Сол зустрічають інших важливих персонажів, таких як Блек Стар і кішка під ім'ям Блер, та багато інших незабутніх персонажів. Пожирач душ вражає своїх глядачів чудовою анімацією, енергійною бойовою системою та харизматичними персонажами. Кожна битва є справжнім шоу, де епічні поєдинки доповнюються гумором та дружніми зв'язками між героями. Отже, приготуйтесь до захоплюючої подорожі у світ Пожирач душ і не пропустіть неймовірні пригоди, які приховує це аніме. Друге аніме «Ельфійська пісня». Аніме «Ельфійська пісня» переносить нас у світ, де люди відкрили новий підвид людей, відомий як діклоніуси. Вони володіють окремими розумовими та фізичними здібностями, такими як телекінез, відтворення векторів та інші магічні елементи. Але, на жаль, вони також стали об'єктом жорсткого експерименту та утисків з боку людей. Головна героїня аніме Люсі є однією з діклоніусів, яка випадково втекла з наукової лабораторії, де її тримали у полоні. Вона знаходить притулок у хлопця на ім'я Коута. Аніме «Ельфійська пісня» пропонує нам непередбачуваний сюжет, який поєднує елементи фантастики, драми, екшену та тривожного напруження. Воно змушує глядачів замислитися про соціальні питання, такі як прийняття різних індивідуальностей, толерантності та влада над іншими.
Анімація ельфійської пісні також вражає своїм візуальним стилем, чуттєвою музикою та сильними емоційними моментами. Вона поглинає вас у світ, де надія і безпека ніколи не є гарантованими. А справжня сила полягає у відважності та спробі знайти мир та розуміння. Аніме «Ельфійська пісня» залишить у вас незабутні враження своєю таємною та захоплюючою атмосферою, а також викличе глибокі роздуми про людську природу та важливість спілкування та взаєморозуміння між різними індивідуальностями.
І останній, мій найулюбленіший аніме-серіал «Інша».
Аніме «Інша» – це таємничий і жахливий трилер. Історія розповідає про хлопця на ім'я Коїті, який переїжджає до нової школи і натрапляє на таємницю, пов'язану зі своїми однокласниками. Головною героїнею є загадкова і маломовна Мей, яка виявляється однокласницею Коїті. Вона завжди носить пов'язку на оці, що приховує її секрети. Коїта починає докладати зусиль, щоб розкрити містику навколо своїх однокласників і страшних подій, які почали траплятися. З кожним кроком Коїта і Мей наближаються до розкриття моторошного прокляття, яке ховається в їх школі. Історія з містичними елементами, незрозумілими зникненнями та жахливими смертями, які спричиняються дивними подіями, пов'язаними з їхніми однокласниками. Аніме «Інша» вражає глядачів своїм напруженим сюжетом, нелінійним розкриттям та загадковістю, що пронизує кожен епізод. Ви будете занурені в світ хорору та розгадування загадок разом з Коїтою та Мей. Загальний настрій та атмосфера аніме створюють тривожне та містичне враження, яке не залишить вас. Нехай ваша подорож у світ «Інша» буде захоплюючою та незабутньою.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!